І скажіть, звідки ви?
Євген Миколайович з Кіровоградської області, Компаніївка, з села Водяне.
Як давно вас мобілізували і чи були ви на передовій, чи ще не встигли? Де ви служили?
Мобілізувався я третього нуль третього дві тисячі чотирнадцятого року. Служив в Дніпропетровській механізованій бригаді. Якби в зону АТО вже відправлялися, ну трошки не доїхав я туди за станом здоров'я. Якби неділю виїхали, вже в полях були, але не доїхав.
Угу. Угу. А як так сталося, що ви потрапили не в не військовий госпіталь, а потрапили в госпіталь для ветеранів Великої Вітчизняної війни в Кіровограді?
Ну, якби дякуючи волонтерам і голові обласної чи то районної держадміністрації Житній Любов Олександрівні, Василь Володимирович Скляренко і самообороні Кіровоградської області, велике їм спасибі, вони узнали, що можна лікувати за місцем проживання.
Рен. Угу. Угу.
І е, помогли мені це, ну, лікуватися тут.
Угу. А, а який у вас, який у вас діагноз і е, наскільки мені відомо, що незважаючи на хворобу, ви все одно збираєтеся е, потрапити в зону бойових дій і воювати, нести службу?
Велике дя-, дякую їм. Ну, захворювань, е, багато, із позвоночником, і варикоз, і, е, язвений коліт.
Угу.
О,
Це через язвений коліт вас госпіталізували?
так, так. І, ну, якби обще почало погіршуватися, якби польові условия, все це.
Угу. А що кажуть ті лікарі, які прогнози, чи можна вам воювати з таким здоров'ям?
Ну, якби написали, що воєнне время, як об'явлений воєнний стан, там цей, то частково придатний до військової служби. А якби в мирний час, то непридатний.
Угу.
Отак. Ну, хто знає, конкретно не сказали, чи можна в бойових діях там, чи як отаку.
Але ви все-таки збираєтеся, да? Ви, ви хочете повернутися в свою частину?
Ну, ні, в свою частину я якби не цей, нема бажання в мене повернутись. Не дуже там забезпечення, бронежилети там хлопці купляли самі.
Угу.
Я б не проти десь щось отак, чи супроводження вантажів, чи десь на блокпост щось отаке.
Просто щоб бути корисним.
Ну да, якось так.
Угу. Зрозуміло. А як поставилася ваша сім'я до вашого рішення? От вони знають, що ви збираєтеся повернутися?
Ні, мамка не знає, я їй не казав нічого.
Угу.
Вона геть навіть не в курсі діла. Ну, з жінкою так балакали, вона не, це, не перечить мені нічого, не цей.
Угу.
Переубідить не може мене, нічого мені не цей. Одне, що, каже, бистріше б додому вже вертався, бистріше б воно все закончилось.
Зрозуміло. А от в цій частині, де ви несли службу, чим ви весь цей час займалися і чому ви саме не хочете туди повертатися?
Ну, дуже багато построєнь по ділу, там, ну як, восстанавливали техніку довгенько дуже.
Угу.
Потім восстанавливали це, ну, построєння, нічого конкретного там, якби так. Ну, правда, стріляли там, стрільби були, ну, не дуже геть як.
Ну, який час ви там знаходилися, це кілька місяців, да? І як, як часто були ці стрільби, з чого ви стріляли?
Ну, вже четвертий. Ну, два рази з градів стріляли, раз з автомата, гранати кидали раз. І якби все, на цьому наша підготовка. І більше сиділи, ждали, їдем, не їдем, куди їдем, що, ніхто нічого конкретно не казав. То виїхали тоді, стояли теж, їдем, не їдем далі, хто знає. Ну, якби, чи секретна інформація, хто знає, ніхто не доводив конкретно нам, що там цей.
Угу. А як взагалі настрої були у ваших товаришів, як бойовий дух і так далі? Як вони були налаштовані через те, що ну, було багато сюжетів у, на телебаченні про те, що мобілізовані скаржилися, що їх затримали там в частинах більше, ніж обіцяли.
Так, так, так. Ну, обіцяли нам, брали нас, мобілізовували на сорок п'ять суток, потім казали, буде ротація, будуть міняти вас. Якби теж багато хто роботи, сім'ї, в когось сільське господарство, то це попропадало, зима йде, тільки дякуючи волонтерам, хто цей, допомагають. Мені помогли, велике дякую, дров привезли там, якби отак. Це з лікарнею мене і ліки там, і дзвонять, узнають, що треба, як там здоров'я.
Угу. А от забезпечення там форми, бронежилети, каски, берці.
Бронежилетів не було, форму берці дали.
Угу.
Каски перші, що відправляли розвідка піхота, то Совєтського Союзу, там бронежилети, каски. А остальне, то хлопці там скидались, купляли там. Через інтернет один хлопець заказав там, ну, за вісімнадцять тисяч якийсь натовський там супер бронежилет, то провірили там, ну без питань, звісно, провіряють, прострелюють, там командування дозволяє це.
Ну і як цей бронежилет?
Ну, дві пластини на вильот пробило і дав хлопець гроші, і країв немає.
Він надійний? Угу.
Багато таких случаїв, що розказували, що отак обманюють, гроші забирають, просто железаки пхають туди. І... Тобто він не, неефективний.
Угу.
Волонтери, да, забезпечують, провіряють, все, бронежилети, повністю екіпіровка, кевларові каски, питання, все, заботяться про личный состав, що відправляють туди добровільні батальйони.
Угу. Угу.
Тобто,
А я знаю, що в Компаніївському районі досить так добре налагоджена оця волонтерська робота, і вони практично опікуються всіма бійцями. Вам якась також допомога надходила від волонтерів там в плані, ну, я не знаю, чи бронежилет, чи, можливо, інше яке забезпечення?
ну, я якби пізно звернувся, ну, мені велике дякую їм за лікування, велике спасибі.
Угу.
А так, на майбутнє вони казали, якщо що там цей, то Щоб звертався, допомагають і так постійно дзвонять, узнають, як здоров'я, які ліки треба.
Угу.
Я просто нема слів, щоб ви- виразити вдячність. І Любов Олександрівні Житній велике теж дякую.
Угу.
Дуже піддержали, позаботились про це.
Ваші плани после лікування?
Як?
Плани після лікування.
Ну, буду дивитися, в частину, звісно, нема бажання. Буду проситися, може, якось можна, щоб перевели мене чи в батальйон, чи десь е, якусь, ну, по состоянню здоров'я, хто знає, вряд ли хто мене захоче там із собою, якби добровольний батальйон брати.
Угу.
Бо це в любе время може погіршитися здоров'я, це тільки лишня обуза, якби для їх.
Угу.
Ну, може, щось якесь, ну, тільки корисне діло. Щоб не сидіти просто в частині, там не строїться, там по півдня строїмося, ото, і отак.
Угу.
Ну, буду проситися до волонтерів, може, і в цьому питанні мені допоможуть.
Угу.
Чи сопровождення, чи грузить, розгружати грузи якось, гуманітарну допомогу, ну, щось отак.
А можна вам із язвою розгружати?
Так. Ну, а що ж, <laughs> хто знає. Хто знає. Подивимося, що лікарі скажуть, пролікують, пройду курс лікування.
А ви раніше служили в армії? У вас є якась військова підготовка, помимо тієї ж, яку ви пройшли а, в цій частині?
Так, я проходив срочну службу, півроку служив в С М Т Десна, сто шістдесят дев'ятий навчальний центр, і рік е, дослужував е, в Кривому Розі.
Угу. А от е, цей час, який ви провели частин, в частині, ви чогось нового для себе навчилися е, воювати, так би мовити?
М, Ні. Ні.
Тобто, можна сказати, марно згаяний час, чи як?
М, Нічого нового.
Отут?
Ну, узнав, що таке Б М двадцять один «Град». І то есть отак і все на цьому.
Угу. Зрозуміло.
То есть автомата я навчився розбирати, заряджати, стріляти з його, я по срочній службі навчився.
Угу. Зрозуміло. Добре, дякую.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава.